Площа Старий Ринок. І ось тут на площі Старий Ринок проходить виставка льодових скульптур. Але оскільки початок грудня у Познані сьогодні сьоме грудня і день теплий, сьогодні плюс п'ять, то деякі скульптури відправляються у світ інший завчасно. Вони просто не витримують. Ну, ті скульптурки ще поки що існують. Ось скульптурки, ця ще є, ну а тут уже сусідня вже розбилася, розтанула і впала. Але справді тут можна також позмагатися у мистецтві, вирізати, е, скульптури робити із льоду. І, на жаль, через теплу погоду вже важко зрозуміти, який задум хотіли автори передати у цих скульптурках. Ось теж такі скульптурки. І ось вони тануть прямо на очах, ці скульптурочки.